Наші бойові бригади щодня стверджують українську силу і дають окупантам зрозуміти, що на українській землі їм не місце. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дізнавайтесь у нашій програмі. Навічно прикладом мужності і відваги залишиться у пам'яті кременчужан 42-річний захисник України Руслан Семенов, який загинув 12 січня, боронячи батьківщину від підступного ворога. Нехай душа нашого героя знайде вічний спокій там, де немає війни. Низький уклін та вічна пам'ять.
У свої 42 роки герой нескореного народу Руслан Семенов мав багатий життєвий досвід, а також мрії та плани на майбутнє. Але 12 січня цей відлік назавжди зупинився. У ході виконання бойового завдання на Курщині життя військовослужбовця обірвалося, залишивши в серцях рідних, друзів та знайомих невимовний біль та скорботу.
Солдат Семенов Руслан Михайлович, 1982 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 22, закінчив ПТУ 26. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника десантно-штурмового відділення. Загинув 12 січня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Руслан був людиною з великим серцем і справжнім патріотом, який мужньо відстоював самобутність та незалежність батьківщини, будучи відданим військовій присязі та українському народові. Він мав дар надихати й підтримувати, вміючи знайти правильні слова в найважчі моменти та живучи за принципами честі, гідності й відданості. У його генах жив дух одвічної свободи, як і в інших непокірних українців, особливо в незламних воїнах, які рішуче дають відсіч окупантам на полі бою. А герої, які полягли, захищаючи батьківщину, залишають після себе світло, що веде нас до перемоги над російською темрявою та до гідного майбутнього нашої країни. Вічна шана та світла пам'ять Руслану Семенову. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує отримувати підтримку від міжнародних партнерів, яка допомагає зміцнити критичну інфраструктуру міста та забезпечити стабільність у непростих умовах. Більше про це у нашому наступному сюжеті.
Кременчук отримав чергову допомогу від американських партнерів, а саме від Агентства США з міжнародного розвитку. Це насоси із частотними перетворювачами для комунального підприємства «Теплоенерго».
Ця допомога вкрай важлива кременчужанам, тому що це теплозабезпечення наших житлових будинків, наших шкіл, наших дитячих садочків і лікарень. Ми щиро сподіваємося, що буде розблоковано американську допомогу Україні. Дуже це потрібно і нашим громадянам, і нашим комунальним підприємствам. Саме завдяки цій підтримці наше теплоенерго змогло дооснастити свої котельні.
Критична інфраструктура України, до якої входила і Кременчуцька ТЕЦ, постраждали від російських атак. Фахівці енергетичної галузі робили і роблять усе можливе, аби в домівках українців були світло, вода та тепло. Для комунального підприємства «Теплоенерго» допомога міжнародних партнерів, зокрема й американського народу, є надважливою.
Поставка даного обладнання дає змогу замінити старе зношене обладнання, повишає як ефективність, так же і економічність послуги теплопостачання міста в місті Кременчуці.
Кременчуцька громада вдячна всім, хто працює заради стійкості України, партнерам, американському народу і представникам USAID. Окрема подяка Вікторії Кучеренко, старшому експерту з централізованого теплопостачання «Тетратех», яка зробила великий позитивний внесок у роботу Кременчуцького теплоенерго.
Сподіваємось на продовження підтримки і дякуємо всьому американському народу, всім тим, хто доклав зусиль для того, щоб Україна була стійкою, для того, щоб український народ почував себе захищеним.
Дуже вдячні Вікторії Кучеренко, яка веде з нами роботу вже не перший рік і завжди чує нас і підтримує. Це обладнання для нашого підприємства дуже важливо.
Нагадаємо, що така допомога не перша для Кременчука від USAID. Місто регулярно отримувало необхідне обладнання та техніку. Ось лише нещодавно завдяки американським партнерам на теплоенерго з'явився новий кран-маніпулятор. Сподіваємося, що співпраця українських міст і громад із Агентством США з міжнародного розвитку буде й надалі такою ж продуктивною. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На жаль, вже майже за 3 роки повномасштабного вторгнення в Україні ще знаходяться громадяни, які співпрацюють з ворогом і несуть смерті і руйнування. Про чергове вдале затримання СБУ зрадників України наш наступний сюжет.
Військова контррозвідка Служби безпеки України нейтралізувала агентурну групу ФСБ, яка полювала на літаки-винищувачі та бойові гелікоптери ЗСУ. За результатами спецоперації поблизу одного із військових аеродромів України на гарячому затримано двох агентів РФ, які фотографували зліт українського F-16. Ними виявилися двоє мешканців Кременчука віком 22 і 21 рік. Фігуранти були завербовані кадровою співробітницею ФСБ, особу якої вже встановила СБУ.
Завданням агентів було збирати точні координати основних і резервних аеродромів та об'єктів авіаційної інфраструктури України, щоб в подальшому ворог міг завдати по них ракетні та дронові удари. Крім геолокацій, вони мали зробити текстовий та фотозвіт, в якому повинні були вказати і описати, яка саме техніка розташована на кожному з об'єктів. Щоб виконати цю вказівку, агенти збиралися об'їхати на маршрутних автобусах 5 регіонів України. Біля кожного з потенційних об'єктів вони планували орендувати житло, щоб шпигувати та знімати ціль протягом декількох днів.
Співробітники СБУ викрили обох агентів ще на початковому етапі ворожої розвідактивності, задокументували їхні безрезультатні візити у кілька регіонів і затримали під час фотографування винищувачів F-16. Також СБУ провела комплексні заходи для убезпечення локації Сил оборони.
При затриманні у зрадників вилучено мобільні телефони із доказами роботи на ворога.
Слідчі СБУ повідомили агентам про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Про те, як чергова спроба депутатів зустрітися з головою Кременчуцької районної ради Дмитром Колотієвським закінчилася невдачею через його відсутність на робочому місці, дивіться далі.
Ось вам історія про стабільність. Голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський стабільно відсутній на робочому місці вже тривалий час. Його злочинне ігнорування посадових обов'язків призвело до того, що вже більше ніж 3 роки не може відбутися сесія районної ради. Мої колеги вже не раз і навіть не два намагалися зв'язатися з паном Дмитром та дізнатися про стан справ у районі. Але, як ви могли здогадатися, відповідей так і не вдалося отримати. Сьогодні ж до, на жаль, чинного голови районної ради Дмитра Колотієвського прийшли депутати, аби передати звернення про скликання сесії районної ради, на якій мають прийняти низку важливих рішень, які вже довгий час поставлено на паузу. І як ви думаєте, що ж сталося? Ніколи не було, і ось знов очільник ради виявився відсутнім.
Доброго здоров'я. Доброго дня.
Да, що там?
Ага. Знову зачинено.
Зачинено, так? Чергова спроба.
Да, зачинено.
Чергова спроба невдала.
На жаль.
Двері були замкнуті і з іншої сторони кабінету очільника райради. А ще на нас там чекав окремий сюрприз.
Ага.
О, купа листів.
Ага, тут ще листи якісь, да?
Угу. Казначейська служба.
Це, мабуть,
Про отримання листа. Так.
да, це я направляла, мабуть, листа, досі не отримала.
І Полтава теплоенерго.
Ну,
І так працюємо.
Людина настільки заклопотана, що навіть не встигає забирати робочі листи, що, видно, вже не перший день ось так стирчать у дверях. Перепрацьовує, мабуть, бідненький.
На жаль, ми не змогли достукатися, не змогли побачити, не змогли ці документи вручити особисто, як того вимагає процедура, як того вимагає регламент. Тому будемо діяти іншим шляхом. Це електронна пошта, це Укрпошта і доска оголошень біля кабінету голови районної ради. Будемо сподіватися, що якось та вона до нього та дійде.
Враховуючи цю ситуацію, депутати надали окремий примірник звернення заступнику голови райради Едуарду Скляревському, аби той, коли з'явиться така можливість, особисто передав його Колотієвському.
Зараз розмістимо На дошці оголошення, але вас попрохаю від себе, від депутатів на електронну офіційну пошту районної ради направити скан-копію йому і Укрпоштою сьогодні з описом з усім.
Може, знову на дошці
Я від вас цього листа прийняв, тобто на 13 лютого, да?
Да, хочемо.
Сесія.
Якщо хтось ще сумнівається у тому, що ж таки відбувається з районною радою та має надії на порядність пана Дмитра, то ось вам факти. За 2 години, поки наша знімальна група знаходилася у приймальні голови райради, а саме з 10 ранку до 12 дня, Колотієвський так і не з'явився на своєму робочому місці. Отже, справа не в кількості невідкладних справ або ж тиску на нього з боку конкуруючих політичних сил, як він сам не раз заявляв. Просто банально Дмитру Колотієвському байдуже на посадові обов'язки, Кременчуцький район в цілому та, що найгірше, на проблеми його мешканців. Надіславши примірники звернення усіма можливими шляхами, депутати райради очікуватимуть на підтримання рішення про проведення сесії. І навіть якщо пан Дмитро знову заблокує діяльність райради, все одно існують шляхи, аби вирішити це питання. Але вже без нього. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці з'явилась нова дитяча зона, яка точно стане улюбленим місцем відпочинку маленьким кременчужанам. Детальніше про дитячий майданчик наш наступний матеріал.
Я ставлю ці площадки із 10 до 12.
Соціально відповідальний бізнес продовжує радувати мешканців Кременчука. Мережа магазинів «Маркетопт» забезпечує кременчужан якісними товарами за доступними цінами. А цього разу ще й зробила особливий подарунок для наймолодших жителів міста. У центрі першого занасипа з'явився сучасний дитячий майданчик, створений за підтримки компанії.
Ми не просто відкриваємо магазини, і ми вже дуже давно в Кременчуці хотіли зробити щось особливе. І оскільки ми дійсно є соціально відповідальним бізнесом, то наша мета не просто робити гарні магазини, які будуть прикрашати наше саме улюблене місто, але й нести таку ініціативу, яка буде для наших кременчужан, для наших дітей і з великою подякою для наших військових, тому що саме ми їх надійний тил, і їх діти, жінки, всі наші кременчужани, щоб мали можливість не тільки робити покупки в наших магазинах, а й відпочивати на таких гарних майданчиках.
Новий майданчик європейського класу має сучасний дизайн, що відрізняє його серед інших. Там є і гойдалки, і лазанки, і навіть шезлонги, аби влітку діти мали змогу відпочити та позасмагати на сонечку. Не дивлячись, що майданчик тільки відкрився, в нього вже з'явились маленькі прихильники.
Мені подобається, качелі дуже класні, вони високі, гойдаються класно, а лазілка вона дуже класна. І тут можна Легко ходити, тут нема нічого складного, якщо постаратися. Ну, тут все добре.
Майданчик дуже класний, мені більше всього подобаються качелі, батути та фонарі. Дуже раджу сюди приходити.
Дуже чудовий цей майданчик, мені дуже подобається, особливо лазілка. Дуже класно. Нам дуже подобається.
Це вже не перший проєкт, реалізований за сприяння «Маркетопт». Представники мережі наголосили, що їхня мета не тільки працювати в місті, але й робити його кращим для всіх мешканців.
Звичайно, у нас є людина, яка є ініціатором і натхненником такого дизайну. Ми хотіли зробити таку площадку, щоб вона була дружня до навколишнього середовища, приємна і на дотик, і для нашого зору. Тому я думаю, що саме такий дизайн сподобається. Ви можете взяти піцу, кулінарію, щось швидке, приємне і провести гарно з друзями тут час. Тому ми маємо надію, що цей куточок, цей майданчик стане такою точкою тяжіння для кременчужан. Ну, хай радує і хай квітне.
Ввечері, коли вмикаються різнокольорові ліхтарі у вигляді кубів, цей майданчик перетворюється на зону яскравих фарб та сяйва. Новий дитячий простір стане улюбленим місцем відпочинку для кременчуцьких родин. І це ще один приклад того, як бізнес може робити важливий внесок у життя місцевої громади. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У стінах громадської організації «Молодіжна щаслива родина» відбулась перша зустріч у рамках проєкту «Жінки в дії. Підтримка та розвиток». Як все було, дізнавались наші журналісти. 24 січня у Кременчуці відбулась перша подія у межах нового проєкту «Жінки в дії», спрямованого на підтримку та розвиток жінок.
Сьогодні у нас день початку неймовірного класного проєкту, який став можливим завдяки підтримці уряду Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в рамках проєкту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», що впроваджується Українським жіночим фондом.
Сьогодні дуже гарна подія, тому що відкрився такий чудово для жінок нашого міста і для тих, хто бажає розвиватися і здобувати собі нові навички професії. Наша організація є стратегічним партнером коаліції 1325 Полтавщини.
Новий проєкт має на меті надихнути жінок на опанування нових технологій, розкрити їхній потенціал і допомогти зробити перший крок до нових можливостей у професійній діяльності.
Сьогодні ми маємо велику подію, а саме презентацію нашого жіночого проєкту «Жінки в дії. Підтримка і реалізація». Даний проєкт буде складатися з кількох кроків щодо підтримки жінок в тих умовах, які ми зараз проживаємо. Кожна з нас потребує певної психологічної підтримки, Підтримки щодо саморозвитку і саме розвитку своєї професійної діяльності.
Учасниці підкреслили важливість реалізації подібних ініціатив.
Планувала змінити роботу, тому це для мене найкраща можливість опанувати щось нове, можливо, навіть створити свою справу.
Дуже сподобалось, тому що нам показали дуже багато цікавих програм, які можуть допомагати економити наш час, економити наші ресурси, і це буде допомагати нам як у побуті, так і в бізнесі.
Лекція на тему роботи зі штучним інтелектом у повсякденному житті та бізнесі зібрала активних учасниць, які прагнуть освоювати нові технології та вдосконалювати свої професійні навички.
Прямо сьогодні ми мали можливість навчитися основам роботи зі штучним інтелектом, отримати знання, як почати цю взаємодію, які сьогодні існують інструменти, як можна оптимізувати цей процес. І багато учасниць прямо зараз вже скачали для себе різноманітні застосунки, інструменти, створили акаунти.
Проєкт реалізується за підтримки уряду Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в рамках ініціативи «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», яку впроваджує Український жіночий фонд. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Фронт – це не якась лінія на мапі, це люди, це стійкість, це готовність битися, це опора один для одного, це допомога один одному. Ми дякуємо усім, хто бореться, бореться за нашу державу. Слава Україні!